Замовила півкитаю косметики і сидить довольна. А потім не питайте мене, чому у мене обличчя прищаве. Я ж надіюсь, всі подивились моє відео розпаковки. Да, залишили мені тільки аж один коментар з просьбою зняти огляд на косметику SHEGLAM. Хто я така, щоб відказувати? Ну що ж, будемо пофарбуватися всім тим, що було в попередньому відео. І надіюсь, у мене лице не відпаде. Я думаю, ви прекрасно помітили, що моє обличчя вже повністю жирне, а значить, підготовлене до макіяжу. Я нанесла свій догляд, гарненько зволожила і, блядь, дівчатки мої маленькі, сладенькі, переходимо до нанесення тоналки. У мене сьогодні Huda Beauty Easy Blur, і це зараз у мене одна з улюбленіших тональних основ. Тим паче на камері вона виглядає шикарнішим образом. У нас відео, звісно, не про Худочку Beauty, але подивіться, як прекрасно лягає ця тональна основа на обличчя. Спонжик у мене попередньо намочений, але не дуже гарно вистіряний. Ви не беріть з мене приклад, а перед нанесенням макіяжу гарненько вистіруйте свої спонжі. Далі я буду використовувати ось такий тут коректор SHEGLAM і, блядь, взагалі-то це Nose Contour, але я його буду використовувати не тільки на носі. Да, ось така я дівчинка. У нас тут є ось такий холодний скульптор, можна сказати, і є ось такий білий колір для висвітлення. Я взагалі його використовую і на очах, і на носі, і де тільки мені заманеться, тому що ось таке у мене настроєння. І сьогодні я хочу просто трошечки свої вилиці, да, вилиці можна нанести трошки на очі, на лоба. От, ось таким чином проскульптурувати цим продуктом. До речі, продукт офігенний і мені дуже подобається. Пензлів у мене SHEGLAM немає, тому я використовую пензель, який у мене є. До речі, він також з Китаю. Тобто, блядь, повна made in China, дівчатки. Бачите, як бачите, він гарненько розтушовується і залишає таке, ну, легеньке, приємне, легеньке, приємне що? Залишає такий легенький, приємний колір, і можна зробити дуже-дуже класну тінь. Вот. В принципі, цього мені абсолютно достатньо. У мене немає ні рідких рум'ян, ні консилера SHEGLAM, тому я використаю мій консилер зараз швиденько, і далі ми вже продовжимо. Уже я вам обіцяю 100% наносити тільки SHEGLAM. Далі пудрочка SHEGLAM, вона в мене трошки обісрана, але нічого страшного. Тут, коротше, виходить дві в одному, ось така пресована, і тут ще є розсипчаста.
Я десь там почитала, що ця пудра забиває пори тудам-сюдам. Знаєте, що я вам скажу? Що, по-перше, я не можу її закрити. По-друге, якщо нормально очищати свою шкіру, нічого вам пори не заб'є. Використовую таку от пуховочку. І я хочу трошки припудритись, прям чуть-чуть. Ось тут бачите, яка я блискуча. Т-зоночку припудрити, щоб виглядати більш матово, але я не хочу робити з себе прям такий матову білу висвітлену стіну. Я просто трошечки-трошечки пуховочкою приберу цей жирний блиск і вуаля, ось так і залишу. Вот это интересняшка, сама настояща. Вот ось ці румяна. Як на мене, це дюп Haus Labs. У мене вже от вийшло відео в Тіктоці, ось тут, де я їх показую, а зараз ми їх нанесемо на обличчя, я вам покажу. Бачите, я так нехуйово їх на пензлик набрала. І давайте нанесемо на наші вилиці, на найбільш виступаючу частину обличчя. Ось такі у нас рум'яні щічки, на носичок нанесемо. Ну, блін, девочки. Разве не симпатично? Ви бачите? Бляха-муха. Да, конечно, це... Там, конечно, люди казали, я бачила відгуки, що, типу, це повний дюп Haus Labs від Lady Gaga, але я не можу сказати, що це повний дюп, вони зовсім не так переливаються, але, ну, вибачте мене, на 5 євро виглядають вони дуже-дуже так непогано. І плюс до того, що вони не сипучі, не летючі, у них така полукремова текстура, тому тут лайк не глядя, точніше глядя, да, коротше, тут лайк. Відео, яке ви не подивились, я впевнена, була підводочка. І зараз, підводочка, блядь, підводочка, да? І зараз ми цією підводочкою намалюємо стрілочки. Я хочу вам сказати, що це не найгірший варіант за свою ціну. За 5 євро я вже нею користувалась. Вона трималась у мене на протязі всього мого робочого дня. Я нею вимальовувала дуже тоненькі стрілки, офігенні, і, в принципі, мені подобається. Я хочу сказати, що вона набагато краща, ніж Підводки за таку саму ціну в дешевих брендах типу Essence. Там підводка взагалі ніфіга не малює, її треба наслоювати по 115 раз, плюс вона не тримається нічого. А ця, вона достатньо пігментована, як бачите, два максимум рази проведеш і вже гарний в тебе колір. Да, я хотіла сьогодні намалювати тоненьку стрілочку, але вийшло як завжди, хоча так ви побачите краще, як вона малює. Ось так я зробила. В принципі, ну, ви бачите, да? Непогано вийшло. Зараз промалюємо віки по віки. У мене ось така туш SHEGLAM, і вона не чорна, вона кольору бургунді. І тут, виходить, дві різні кісточки. Коротше, одна для об'єму, інша, я так розумію, для подовження. Але я надаю перевагу ось таким кісточкам. Не знаю, чи її взагалі буде видно після того, як я нанесла підводку. Да, я вже мазнула ось, блін, вже запецькала. Але ми знаємо, що ми не стираємо міцеляркою, ми не починаємо його терти. Ми ждемо, поки воно засохне, потім просто зітремо. Так, ви знаєте, я поки не бачу кольору бурунгунді, напевно, я нічого і не побачу. Я не бачу поки особливого об'єму. Я її використовую, до речі, зараз другий раз, тому що я один раз її намалювалась, і в мене було відчуття таких хворих очей, червоних, заплаканих. І я вирішила, що це абсолютно не моя історія. Ну, я не знаю. Я поки нічого не бачу і, блін, я нічого вам не можу сказати навіть. У мене є ось така сіяшка-блістяшка на очі. Вона вже максимально затерта, тому що я її дуже-дуже багато юзаю. Це просто такий, блін, глітерочок, такі блістяшечки на очі, які мені дуже-дуже неймовірно подобаються. Я зараз от їх ось так. Блін, я туш не стерла. Туш не стерла, капець! Ладно, коротше, не знаю, бачите ви чи ні, але подивіться. Побачите, пожалуйста, якщо не бачите, ви бачите? Такий, блін, легенький глітерочок. І ви знаєте, це так трошечки даже віддалено схоже на хайлайтер від Fenty Diamond Bomb. Бачите?
Оп, і зараз зроблю таке влажне, получается, <laughs> влажне сияние на глазках. Да, було б непогано стерти отут, де я замазала тушю, але в следующей жизни. Бачите? Ну, гарно, гарно. Тому там ще є, коротше, кольори. Я хочу ще замовити ось та штука. Советую, девочки. Далі у мене є два хайлайтери. Ось цей, блін, ну я його вже замовила десь рік тому, я вже вам його показувала. Він ось такий, бачите? Він офігенний, в нього офігенне перламутрове сяяння. Його немає сенсу показувати, плюс до того, до мого макіяжу він абсолютно не підходить. А ось цей, блядь, пасажир у нас з минулого відео розпаковки. Я його питалась набрати на палець, і він щось супер легенько набирався, щось вообще нічого. І, ну, давайте спробуємо його сьогодні нанести, що ли. Ну, набрався на кісточку він нормально. Ну, блін. Давайте, давайте пробовать, что уже делать. Oh my God! Шейла! Я на нього грузила. Подивіться на це сяяння. Я ж не одна це побачила, правильно? Я ж не... Я ж... А! Я не знаю, хто дивився минуле відео, я там його засрала. Я забираю свої слова обратно. Так. Вау. А! Oh my God! А! Вау! Это же хіт! У мене ще є ось тут ось такий хайлайтер від SHEGLAM. Це, блядь, девочки, це взагалі, это роскошь. Я вам покажу в кінці відео. Прийшов час оформити сладкий ротик. У мене, виходить, є 5 продуктів, зразу 5 в один момент я нанести не можу. Я даже не знаю, боже, мене помаду заклинуло. А, ні. Я навіть не знаю, який продукт вам показати. Ну, давайте, по-перше, зробимо свотчі всіх. Це, коротше, виходить ось такі двойні наборчики. Тут олівчики з помадками. Ось цим я, до речі, один раз тільки намалювалась, тому що Рот вийшов дуже несимпатичний у мене з цим поєднанням цього олівця і цієї помади, хоча, в принципі, на свотчі виглядає непогано. Так, далі у мене є ось цей тут дуже-дуже класне поєднання, мені подобається. Ось такий, не знаю, винний олівчик, бордовий олівчик. І тут прям такий бордовий бальзамчик. Не матова помада, а тут бальзамчик. Це мені подобається, ось це лайк. А наступне у мене є бордовий олівчик, тому що це окремий бордовий олівчик, який я придбала, тому що спочатку я придбала ось це, і мені не подобається, що олівець світліший за бальзами, це взагалі якось, ну, тупо, тому я взяла більш темний такий винний олівець, на серединку наношу цей бальзам, і це виглядає достатньо вау. Далі в мене дві помадки. Ось цією я вже користувалась, майже кожного дня нею користуюсь. Це така пильно-рожева помадка з легенькими блискітками. Мені вона дуже-дуже подобається, вона достатньо стійка. Ще й дуже гарно пахне якоюсь цукеркою. А це також матова помада. І знову ж приємно пахне якоюсь карамеллю, я навіть не знаю чим. І я неї ще ні разу не використовувала. Пропоную нанести оце ліп-комбо, яке мені не подобається, а потім на серединку додамо ще рожевої помади. Можливо, так я якось спасу ету комбінашку. Дуже сильно холодний, прям якийсь, блін, я не знаю, грязний. Коли я наношу на губи цей олівець, мені прям якийсь цей колір, блін, холодно-брудний. Я не знаю, чи це передає камера, але мені абсолютно не подобається це. З другої сторони у нас помадка. Нанесемо цю помадку і побачимо, як воно буде. Дівчатки, возможно, зря я грузила, але навіть і непогано виглядає. Давайте додамо розової помадки якось всередину губ. Може, якось трошки стане <laughs> веселіше. А то мені взагалі якось, ну, якось дуже так грустненько. Ну, може, з розовою помадкою краще. Що скажете? От по якості мені цей олівчик дуже навіть подобається. Мені подобається помада, мені подобається олівчик. Ну, колір, ну я, конечно, принцеса подбирания цвета.
Ну, що ви скажете? Ну, по кольору мені взагалі не подобається. А ось ця помада, це, блін, ну це знахідка. І далі у мене ось такий хайлайтер, який я прогадала з кольором, <laughs> замовила дуже-дуже темний. Коротше, я замовила цей хайлайтер для того, щоб оформлювати зону декольте. Коли я роблю макіяжі, коли я роблю свої образи, я завжди пропрацьовую зону декольте. І мені треба хайлайтери. Я використовую хайлайтери зазвичай темніші, але, блядь, не настільки. Дівчатки, для пропрацювання зони декольте, шиї, ручок, ножок я ще... Ні. Хтось якось хоче це прокоментувати? Хтось, блядь, якось хоче це прокоментувати? До речі, він пахне гелем для душу мого хлопця, якимсь чоловічий продукт, блядь. Промокнем. Дуже пігментований продукт. Пропрацювання зони декольте не закінчується тільки одною рідкою текстурою. Я ще наношу і сухі продукти, а так як у мене зараз є новиночка, яку ми протестили і поняли, що цей продукт вартий уваги, давайте ось так ключиці пропрацюємо. На всю грудку нанесемо хайлайтер. Давайте зробимо так. Точно, от это да. На всю грудку я люблю. Так, щоб мені дуже гарно сяяло, я обожнюю такі приколи. Ви бачите, як грудка блистить? Ну, блін, це дуже класно. Мені дуже сподобаються ці продукти, оці блістяшки. Тут зараз все буде блистіти. Це хайлайтер спрей, і давайте зараз ми його нанесемо ось так на шийку. І дивіться, як це сяє. Це дуже-дуже гарно. В цілому ця маленька бусиночка мені дуже подобається. В цілому в мене все. Ось такий у нас макіяж косметикою SHEGLAM вийшов. Мені дуже подобається хайлайтер. Це, напевно, буде мій улюблений продукт. Ви напишіть в коментарях, який продукт вам сподобався. Чи цікаве вам було відео і чи ви хочете ще такого формату. У мене взагалі дуже багато різної косметики. Я можу хоч сотні відео зробити, тільки якщо вам це потрібно. Можете ще раз насолодитись моїм гарним макіяжем, як це вийшло. Я всім дякую за перегляд і до наступної зустрічі. Па-па!